Херсонка Ольга Лукошкіна півтора роки ходить на майстер-класи у цей освітньо-тренінговий центр. Цього разу разом з іншими учасницями виготовляли штучні квіти соняшника.
Ми робимо це на віночка. Віночок перемоги буду назвати. Ну, дівчата у нас різно, різного і, як і віку, і всіх об'єднує те, що ми тут живемо в Херсоні. Нам це дуже допомагає, і майстер-класи. Ми спілкуємося і відволікаємося від того життя, що живемо тут.
Ми робимо ті саме, соняшники. Нагріваємо на праски, скручуємо листочки. Це треба на квіточку сорок штук їх. Багато пелюсточків. Соняшники у нас жовтенькі, жовтенькі у нас пелюсточки. А потім вже буде підкладочка. І буде такий соняшник. Ми вже робили, маки робили. І ще будемо робити і ромашки, васильки. Так що у нас ще багато буде квіточок, щоб на віночок було.
Майстерклас з виготовлення соняшників перший із запланованої майстриною Наталею Кубанової серії. Квіти з фоамірану роблять для віночка перемоги.
Ну, соняхи – це насамперед це символ нашої Херсонщини. Да, соняхи – це квітка життя, яка тільки дивиться, ну, слідує за сонцем, за світом, за світлом. І у нас соняхи вже було декілька таких арт-терапій. Ми робили в минулому році соняхи із стрічки, з атласної стрічки. А в цьому ми міняємо, міняємо матеріали.
Квіти мають дуже реалістичний вигляд, каже майстриня.
Деякі дівчата мені кажуть, що до початку того, як ми почали ходити сюди, вдома шукали, як то кажуть, п'ятий о, кут шукали, там, да, не знали, що робити. А зараз деякі купили собі вже ці термопістолети і вдома щось роблять. І коли я приходжу, наприклад, в те, ну, в, до, до магазину закупати матеріал, мені кажуть: о, а ваші майстрині до нас вже приходили.
Квіти з фоамірану можна використовувати для виготовлення прикрас і оздоблення інтер'єру, розповідає Наталя.
Я зрозуміла, що через цю терапію люди свій біль, свій, свій, свій страх, там, да, вони, він якось, він якось виходить наружу, він назовні, він не залишається внутрі, внутрі. І навіть через, через те, як вони роблять, які кольори вони вибирають, і через цю терапію воно ну, гармонізується, мабуть, внутрі, всередині у людей гармонізується всередині їх стан, і вони звідси виходять щасливими.
Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.